Станом на 1 квітня в Коростенському центрі зайнятості на обліку перебуває 772 молоді людини. З них 60 безробітних, які закінчили професійно-технічне училище в 2013 році, та 72 особи, які завершили навчання у вищих навчальних закладах. В основному це економісти, бухгалтера, медичні працівники, банкіри, юристи тощо. Саме за такими спеціальностями майже неможливо працевлаштувати молодих людей в нашому місті, адже ринок праці перевантажений цими професіями. Попит є на робітничі професії, але і тут не можна забезпечити усіх робочим місцем.
Сьогодні Коростень та Коростенський район – це більш промислове місто, в якому працюють такі підприємства, які займаються видобутком каменю та його переробленням, підприємства машинобудівної сфери. І на сьогоднішній день в зв'язку з такою економічною ситуацією договори не укладаються, а ті, які були укладені, вони працюють не в повному обсязі. І та молодь, яка на сьогоднішній день звертається або перебуває на обліку в центрі зайнятості, вони не завжди можуть бути працевлаштовані за тими професіями, які вони отримали в навчальних закладах. Це стосується саме тої категорії молоді, яка закінчила профтех освіту, отримала дипломи по напрямкам електрогазозварники, слюсарі з механоскладальних робіт. Саме по таким професіям на сьогоднішній день є актуальні вакансії, але щоб забезпечити в повному обсязі всіх бажаючих, сьогоднішній ринок праці не має такої можливості.
За перший квартал 2015 року Коростенським центром зайнятості було працевлаштовано 158 молодих людей віком до 35 років. Також безробітній молоді можна перекваліфікуватися. Пропонується 32 направлення професійної діяльності, навчання за якими можна пройти в навчальних закладах області. Серед них такі професії – зварювальник, слюсар-ремонтник, перукар, манікюрник, кондитер, бармен, будівельні професії тощо.
За допомогою служби зайнятості може пройти курси перенавчання, перекваліфікації для того, щоб все ж таки відповідати тим вимогам ринку, які сьогодні диктуються на Коростенщині. Дуже багато роботодавців телефонують нам з цього приводу для укомплектування своїх вільних робочих місць. Вони згодні взяти молодь, яка не має освіти, вони готові їх навчити на робочому місці, пройти стажування на робочому місці, для того, щоб ця молода людина, вона бачила, як вона може працевлаштуватися, як вона може вливатися в колектив і саме отримати ту професію, яка дійсно сьогодні потребується на цьому підприємстві. І ви знаєте, є такі дійсно молоді люди, які дійсно бажають працювати, які дійсно не бояться ніякої роботи, вони йдуть, пробують, як вони в колективі співпрацювати будуть, як у них буде получатися саме Ті робочі навики, які сьогодні вимагає це робоче місце, і вони потім з задоволенням ідуть працювати на це підприємство.
На сьогодні за перший квартал цього року 38 осіб пройшли навчання, були працевлаштовані на підприємства міста та району. Також в центрі зайнятості молода людина може отримати одноразову допомогу для заняття підприємницькою діяльністю. Служба зайнятості навіть допомагає визначити напрямок ведення бізнесу. Працівники центру радять молоді перед обранням професії ознайомитися з ринком праці та визначити, які спеціалісти користуються попитом, а які ні. Це потрібно враховувати при виборі професії. Тоді в майбутньому ваші шанси на отримання роботи значно зростуть.